Всім привіт! Сьогодні у нас 16 жовтня 2024 року. Коли я знімала відеоогляд нашого виноградника, в коментарях було багато запитань, чому у нас на ділянці немає гібридної форми Байконур. Кажуть, що то за виноградник, якщо на цій ділянці не росте Байконур. Насправді, ми хотіли придбати його уже давно, ще коли ми садили наші перші кущі, приблизно років 10 тому. Але тоді то на сайті не було цих саджанців, де ми їх купували, то ще щось, то ще щось, і так ми його не мали. Але цієї осені ми вирішили доповнити свою колекцію саме цією формою. І сьогодні ось ми отримали посилки із цією та ще іншими формами. І разом з вами ми зараз розпакуємо, зробимо розпаковку, подивимось, яка якість цих саджанців і як вони виглядають. Так, зараз ми розпакуємо разом з вами і подивимось. Так. Ось тут наші саджанці. Ось, про які я вам казала, Байконур. Ще у нас тут є велюр, суперляля. Є у нас також тут Сюзана і ландиш. Так, ось так саджанці нам прийшли. Ось такі. Ось так саджанці виглядають. Ось так вони прийшли, запаковані. Зараз з вами подивимось на кореневу, розпакуємо. Ось так, дуже гарне коріння. Ось так виглядає. На одному із саджанців, правда, тут на Байконурові є оїдіум. Зараз покажу вам ближче. Так, щоб камера бачила. Фокус.
Ось такі невеличкі плямки ще видно. Видно, що він був припалений, але ми сподіваємося, що він перезимує добре. І ось у нас є ще одна посилка. Зараз теж її разом розпакую. Ось такі саджанці ми маємо. Зараз розпакую повністю. Ой. Ось такі саджанці ми маємо. У нас тут новинки 24-го року, дорогі сорти. У нас тут Red King, Prestige. І тут ще є у нас Nirvana або X Seedless. Це саджанці вищого гатунку. Тут видно, яка довга лоза, гарно визрівша. Після висадки на постійне місце ми їх обріжемо на 2-3 бруньки. І весь цей приріст ми ще використаємо в своїх цілях, наприклад, для прищепи або для вкорінення. Ось ці саджанці до нас прийшли за 3 дні. Ми їх отримали. Тут гарно зволожене коріння з вологою тирсою.
І такі гарні саджанці. Всі ці саджанці ми замочимо у воді, потім їх внесемо в погріб, бо висаджувати їх ще трішки рано, а будемо це робити в листопаді. І, звісно, сам процес ми будемо вам знімати, показувати. Тому підписуйтесь, залишайтесь з нами і слідкуйте далі.